Наша рубрика «Розпаковка та товар на 27 травня». Це літо та кросівочки. Ось такі дуже гарненькі Nike, 1700 гривень. Вони шкіряні, великий розмір, дуже крутезні. Ще ось такі біленькі 400 гривень. Дитячі ось такі 50 гривень. Кроксики ось такі Hello Kitty 150 гривень, дуже гарненькі. Ще ось такі скетчерси дитячі 180 гривень. Ось такі шкіряні босоніжки 150 гривень. Ще ось такі дитячі кросівочки 150 гривень. Under Armour 350, в них є дефектик. Ще ось такі гарненькі замшеві 200 гривень босоніжечки. Ще ось такі гарні 150 гривень. Невеликий каблучок. Ще ось такі геокси 250 гривень. Ось такі рікери 250 гривень шкіряні. Ще ось такі устілка шкіряна, вони 30 гривень. Ще ось такі босоніжечки, устілка замшева. Тут резиночка, вона тягнеться, 200 гривень. Ще ось такі 150, вони також шкіряні. Філи ось такі дитячі гарні, 150 гривень. Легенькі. Ось такі 250, вони шкіряні. Дуже гарні, це можна зав'язати на ніжку. Ще ось такі мокасинчики 150 гривень, легенькі. Кларкси ось такі 250, вони шкіряні. Ще ось такі сандалі 250, вони також шкіряні. Італійські, дуже гарні. Ось такі босоніжки 300 гривень. Ось такі дитячі 250 гривень. Туфлі ось такі 30 гривень. Ще ось такі туфлі також 30 гривень. Босоніжки, вони шкіряні, 250 гривень, це замш, Hush Puppies, дуже гарний. Виглядають на ніжки ось такі прикольні Доктор Щоль 200 гривень. Ще ось такі босоніжечки 30 гривень.
Ось такі дитячі кроксики, вони 50 гривень. Ось такі легенькі мокасинчики 150 гривень. Дуже гарно. М'якенькі. Шкіряні ось такі босоніжки спортивні 250 гривень. Також шкіряні 150 гривень. Брукси 250 гривень. Ще шкіряні 200 гривень із пробки зроблена підошва. Ось такі кросівочки 100 гривень на дівчинку. Ще ось такі босоніжечки 200 гривень. Це шкіра. Ось такі тапуліки 30 гривень. Ось такі балеточки легенькі 80 гривень. Ось такі босоніжечки 70 гривень. Ось такі босоніжечки 100 гривень. Це також все заматується на ніжку, дуже гарно. Ось такі тапуліки Грейсленди 100 гривень. Ось такі легенькі 70 гривень. New Balance дитячі 100 гривень. Альдо ось такі 30 гривень. Гарні Майкл Корси, вони 200 гривень. Ще ось такі чоловічі 70 гривень. Ось такі гарненькі 100 гривень. Босоніжечки 70 гривень. Ось такі шкіряні 100 гривень. Дитячі 100 гривень, устілка в них м'якенька, ортопедична. Ось такі 100 гривень шкіряні. Ще ось такі 30 гривень. Ще дитячі 70 гривень. Дуже гарні. Ось такі 100 гривень. Ось такі прикольні 70 гривень. Босоніжечки. Удобний каблучок. Балетки 30 гривень.
Ще ось такі сліпончики 100 гривень, циркуси. Прикольні. Кроксики 100 гривень. Ще сліпончики ось такі 70 гривень. Ось такі босоніжки, шльопки 100 гривень. Дуже гарно виглядають. Ще ось такі босоніжечки 30 гривень. У них також дефект. Ось такі гарні туфлі 100 гривень. Ось такі балеточки, вони на зав'язках 100 гривень. Дуже гарненькі.